Всім привіт, хто дивиться нашу програму.
З вами, як завжди, в цей час дитяча телестудія «Я+ти».
Зимові канікули закінчилися, але спогади залишилися.
Про це детальніше в нашому наступному сюжеті.
Зима — чудова пора, щоб покататися з гірки. Приєднуйтесь до нас. Уху!
Зима — чарівна пора року. Подобається, коли на дворі ясна морозна погода та падає сніг. Коли все навкруги стає білим, здається, що ти потрапив у зимову казку.
Не балуйся.
Не так давно всі школярі пішли до школи, але до сих пір згадують запальні розваги з друзями. Взимку можна кататися на санках, лижах, гратися в сніжки та ліпити сніговиків.
А, молодець.
Більшість дітей віддають перевагу катанню з гірки, але не тільки на санчатах.
Працює.
Юні винахідники використовують все, що під руку попадається. Хто мішок снігом наб'є, хто клійонку візьме пакет.
Ну і що?
Все йде на створення імпровізованої льодянки. Коли взимку на дворі сильний мороз, то спочатку навіть не хочеться виходити з дому.
Поїхали, поїхали. Мені надо.
Проте, коли бігаєш, катаєшся на санчатах, замерзнути неможливо.
Найкраще кататися на чому?
На санках.
На санках. В тебе немає сьогодні санок? Ти на клійонці?
Ні. Да.
Далеко доїжджаєш?
Да, до річки.
Аж до річки.
Ага.
Ну давай, покажи, як це. Ху-ху.
Пока!
Так. Найкраще на чому кататися?
На санках.
Чому?
Бо ти далі проїдеш і можна підпригнути ну, на ямках таких ось.
Угу. А на клійонки добре кататися?
Ну, можна, але потім можна одежу порвати.
Ну, взагалі, перед тим, як з'їжджати, треба, щоб не було травматизму, треба перевірити саму горку на наявність горбиків чи такого. І саме головне, треба слідити за своїми кінцівками тіла, щоб вони не загиналися і щоб ну, не поламати ноги чи руки.
Не потрібно кататися на пакетах, тому що вони На них не дуже удобно кататися.
У січні ми відзначаємо багато свят: Новий рік та Різдво. Та головне в цей час пора зимових канікул. Чим і не привід зібратися всім друзям та гарно відпочити, щоб протягнути до наступних канікул.
Обережно. Боже, не боїться?
Данило Маринич спеціально для «Я+ТИ».
Назар, а ти граєш у футбол?
Ні, не граю, але дивлюсь трансляцію по телевізору.
Тоді наступний наш сюжет саме про це.
Невже про футбол?
Ага, про футбол.
Всім відомо, що Сміла – непросте місто на Черкащині. В ньому живе багато цікавої і талановитої молоді, яка прославляє своїми досягненнями рідне місто на всю країну. Так, на зимових канікулах 13 та 14 січня у спортивному комплексі «Авангард» пройшли різдвяні зустрічі з футболу. За підтримки управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради. Позмагатися між собою приїхали 6 команд зі Сміли, Черкас та Кропивницького. 2 дні юні футболісти виборювали перше місце між собою, щоб увійти до фіналу і стати переможцями турніру. В професійній грі юних футболістів немає меж, адже головний склад кожної команди – це особлива методика тренера, яка допомагає юним гравцям відрізнятися. Звичайно, цікаво та легко грати футболістам, коли є група підтримки. На турнірі «Різдвяні зустрічі» таку підтримку організували батьки та друзі юних футболістів. Вони вболівали й надихали спортсменів на перемогу. А ще несподіванка. Прийшов підтримати юних футболістів наш земляк Іван Петряк, футболіст футбольного клубу «Зоря». Його візит, мабуть, і допоміг смілянській команді «Явір Олімп» здобути перше місце. І ось нарешті церемонія нагородження, яку відкрив президент футбольного клубу «Явір» Юрій Сегеда та тренер футбольного клубу «Явір» Віталій Прутніков. Іван Петряк особисто вручив медалі всім гравцям та різдвяні подаруночки, які особисто закупив для юних футболістів. Перше місце отримала наша смілянська команда «Явір Олімп», яка нещодавно повернулася з Миколаєва, де стала чемпіонами турніру, отримавши перше місце на всеукраїнському турнірі з міні-футболу. А потім були багаточисельні фотографування команд з зіркою футболу зі Сміли Іваном Петряком. Якими професійними якостями повинен володіти майбутній футболіст?
Ну, самое главное, это для маленького футболиста, я думаю, это начать с режима дня. Каждое утро делать хотя бы зарядку, какую-то пробежечку, чтобы в дальнейшем был результат. Ходить на тренировки, слушать тренера, установку тренера. И я думаю, родители в этом тоже не помешают, должны подсказывать, помогать расти им, как в плане футболиста, как в футбольной карьере, точно так же и в человеческих качествах. Я думаю, это самое главное.
Скажи, Максим, якби ти був у Верховній Раді депутатом, що б ти зробив для рідного міста?
Ну, я зробив би багато чого корисного, якби мені дозволили.
Головне бути чесною, порядною людиною, і тоді все тобі під силу.
А про це в нашому наступному сюжеті.
Приємно, коли слуги народу близько спілкуються зі своїми виборцями, цікавляться їхнім побутом і життям. Так, нещодавно, 16 січня, народний депутат Верховної Ради Сергій Рудик завітав до Сміли, на цей раз з плановою перевіркою, як працює мультимедійне та комп'ютерне забезпечення, яке він надав поки що деяким школам. А розпочав свій візит по школам з гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора. І як то годиться у нас на Україні, почесного гостя гімназисти гостинно вітали піснями, добрими словами подяки та короваєм. А кореспондентам дитячої телестудії «Я+ТИ» нардеп надав ексклюзивне інтерв'ю.
У нас проблема не в освіті, не в дітках, не в їхніх знаннях, у нас проблема в матеріально-технічній базі. У нас проблема в сучасних комп'ютерах. Тому по можливості і міська влада, і районна, і обласна, і державна, і народний депутат мають дбати про те, щоб наші дітки ні в чому не уступали от саме в цій матеріально-технічній базі і в техніці. І тоді наші майбутні випускники будуть конкурентноздатними на всіх ринках і на всіх місцях праці. Якщо щоб наші дітки не їздили, вірніше, щоб їздили за кордон з ознайомчими екскурсіями, потім поверталися і допомагали своєму місту, нашому місту, Смілі, от, покращувати це все. Тому я бажаю вам, коли ви станете вже дорослими і закінчите, можливо, у вас збережеться це інтерв'ю, перегляньте його, поїдьте, повчіться в найкращих західних вузах, а потім поверніться, щоб наша Сміла була, ну, ще краще.
Нам відомо, що ви маєте освіту педагога. Дайте, будь ласка, декілька порад для тих, хто хоче стати учителем у майбутньому.
Робіть щоранку ранкову зарядку. Хоча вона напряму не зв'язана з педагогікою, але коли у вас буде здорове тіло, у вас буде здоровий дух. Це перше. Друге, постійно вчіться в чомусь завжди новому. От коли навчитеся одне, переходьте на щось інше. Бо людина, яка постійно розвивається, вона стає постійно цікавою. Тому що саме гірше, коли педагог відстає від своїх учнів. А такі випадки, на жаль, теж іноді трапляються. Дітки зараз настільки швидко розвиваються, що педагог має постійно знаходитись в тонусі, і для цього йому постійно треба розвиватися. Ну і що, любіть Україну, любіть свою країну, любіть своє місто. Це загальна порада для будь-яких професій, тому що тільки через любов ви зможете допомагати іншим і вчити добру, бо педагог – це не тільки там навчання якимось дисциплінам, це, по суті, привернути любов до свого. Це головна місія, мені здається, вчителя.
Сергій Рудик наголошував на тому, що буде робити все можливе, допомагати освітянам та науковцям, аби молодь не від'їжджала за кордон і здобувала освіту в Україні. Данило Маринич, Варвара Таценко, Сніжана Хоменко. Спеціально для «Я+ТИ».
Час промайнув швидко.
І ми змушені прощатися.
Зустрінемося через 7 днів.
На цьому ж місці.
В цей же час. Па-па!